40 пожеж за останній тиждень ліквідували рятувальники Вінниччини. Дрони, які підіймають вибухівки та нищать ворожу техніку, розробляють вінницькі винахідники. Лелека Буся, відомий через соцмережі, став новим мешканцем Подільського зоопарку. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. 40 пожеж за останній тиждень ліквідували рятувальники Вінниччини. Найбільш масштабна у промисловій зоні Вінниці. На вихідні пожежники ліквідували загоряння у гаражному кооперативі в Липовці, де ймовірна причина займання – коротке замикання електромережі. Також рятувальникам довелось деблокувати загиблого із автомобіля «Део Ланос». ДТП сталося поблизу Вінниці, внаслідок якої одна людина загинула, ще 5 отримали травми. Серед постраждалих були діти. Про це під час брифінгу повідомила речниця Головного управління ДСНС Оксана Урбанська.
Підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій області протягом тижня для ліквідації надзвичайних подій здійснено 162 виїзди, з яких 39 на пожежі, 6 разів на лінію 101 надходили хибні повідомлення. Надзвичайники здійснили 15 виїздів на аварійно-рятувальні роботи. Здійснено 4 виїзди на допомогу населенню та ще один виїзд на допомогу поліції. Піротехнічними розрахунками виявлено та знешкоджено 7 одиниць вибухонебезпечних предметів. За тиждень зареєстровано 33 пожежі, з яких в екосистемах 3. Цього тижня вогонь забрав життя однієї людини, ще одну людину вдалося бійцям ДСНС врятувати. 10 листопада в селищі Сутиски із сильно задимленої квартири внаслідок пожежі, що була спричинена коротким замиканням, надзвичайники винесли 40-річного чоловіка. А вже 12 листопада в Погребищенській громаді, а саме в селі Спичинці, під час пожежі в житловому будинку загинув 44-річний чоловік. Як з'ясувалося, причиною виникнення загоряння стало необережність під час куріння загиблого. Протягом тижня на пожежах врятовано матеріальних цінностей на суму майже 6 мільйонів гривень. Вогнем знищено 4 споруди, 2 одиниці автотракторної техніки. Вдалося врятувати від полум'я 16 будівель.
Дрони, які підіймають вибухівки та нищать ворожу техніку, розробляють вінницькі винахідники. Безпілотники розвивають швидкість до 70 км за годину та залишаються непомітними для ворога. Частину деталей вінницькі розробники виготовляють самостійно, іншу частину закуповують з-за кордону. Є і авторські розробки, як от автоматичний дрон «Аватар» зі штучним інтелектом. Про виробництво літальних апаратів у нашому сюжеті.
Денис Гончарук уже кілька місяців як працює в команді розробників вінницьких безпілотників. Інженери та студенти технічних вишів завдяки своїм додаткам та платам намагаються вдосконалити дрони для української армії. Денис показує тримач для вибухівки, плату до якої розробив самостійно.
Вона, виходить, включається і ставиться на це для скида з дрона. Вона включається і в неї є таймер. 2 хвилини потрібно для того, це безпека пілота, щоб він включив, 2 хвилини дрон злітає, 1 секунда, щоб стабілізуватися. І там акселерометр. Потім на висоті 1,5 метра вона взривається.
А у руках Нікіти Осіпенка дрон-розвідник, над удосконаленням якого теж працювала їх команда інженерів.
На телефоні ми програмуємо задачу для дрона, вказуємо деякі точки, де скинути, де підірвати. І коли ми все зробили, ми запускаємо дрон, і він починає летіти по точкам, скидувати де потрібно та виконувати інші задачі. Ви можете на ньому бачити GPS-модуль, польотний контроль, регуль, карбоновий корпус, камера є, звичайний акумулятор. Це доволі проста ось складова, але дозволяє виконувати весь функціонал.
Хлопці настільки вдосконалили свої вміння, що розвідувальні дрони збирають за півдня, наче конструктор. Камікадзе – одні з найдешевших безпілотників, коштують до 10 тисяч гривень. А от над розробкою дрона «Аватара» зі штучним інтелектом команда працює уже півтора року. Такий літальний апарат на фронті може 100% точністю знищити техніку та позиції окупантів.
Дрон автономний з штучним інтелектом на майбутнє і так далі. Тобто з цими функціями, які ми закладаємо сюди, ми його розвиваємо вже півтора року. Він може літати автономно, без керування, може бути на нашій платформі абсолютно повністю нашій, тобто наш додаток з телефона, який керує дроном і дає місію, або може бути в гібридному стані, тобто в будь-який момент переключений на себе пульт, може забрати керування.
Практично все начиння для безпілотників інженери роблять самостійно, та чимало комплектуючих доводиться купувати за кордоном. Деталі дорогі, і це автоматично здорожчує вартість безпілотників. Саме тому розробники просять державної підтримки щодо виготовлення такої важливої для фронту техніки. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Реабілітація, правова допомога і фінансова грамотність – це те, що у наш час потребують ветерани. Двоє ветеранів російсько-української війни Олександр Коровай та Владислав Кондратенко об'єдналися, щоб допомагати іншим пройти той шлях, який вони колись здолали самотужки. Саме тому вони спільно з волонтеркою Оксаною Дем'яновою розробляють безкоштовну навчальну платформу для ветеранів, завдяки якій військові зможуть отримати фахову психологічну підтримку, навчитися захищати та відстоювати власні права, здобути фінансову грамотність. Більше розповість Оксана Дем'янова, яка вже 19 років займається волонтерством. Вітаю вас.
Вітаю.
Чому ви долучилися до такої ініціативи?
Ну, як ви вже сказали, я багато років допомагаю, а зараз останніх півтора року стали дуже активні, і у мене дуже багато роботи, хто знає мене з вінничан. І також я допомагаю хлопцям у лікарнях. І це перше, що є, це допомога хлопцям-ветеранам. І є жінки-ветеранки. Ось, і я не могла якісно надавати їм хоча б поради, куди звернутися. Я познайомилася от з хлопцями, яких ви назвали вище, і вони допомагають комплексно, вони пройшли цей шлях і просто покроково знають, як це зробити. Тому я одразу запропонувала їм свої послуги як маркетолога, СММщика і все, що я на світі знаю. І плюс у мене є ці хлопці, яким треба ця допомога наразі. І я до них долучилася, і ми вже деякі заходи навіть провели, і велику роботу в тому, щоб зробити якісну цю навчальну платформу.
У якій формі буде проводитися навчання на цій платформі?
Воно дистанційне, кожен зможе інтерактивне, кожен зможе з дому його зробити, але основний меседж, що почни з себе. Почни з себе, навчання, зміни свою родину, а далі ми змінимо країну.
Які знання отримають ветерани? Можливо, що знатимуть, як вони зможуть потім собі допомогти після цього навчання?
Ну, так як ви вже зазначили, це буде і юридична допомога, правова, основи здорового харчування, як вийти, можливо, із залежностей та фінансова грамотність.
Що потрібно ветеранам, аби долучитися до такого навчання? Можливо, якісь документи потрібні, чи просто подати заявку?
По-перше, треба бажання знайти нас в соцмережах, громадську організацію «Нова», вона є в усіх соцмережах. Там можна вже активно задавати питання стосовно правової та інших можна задавати інші питання. Основне бажання. Тобто, якщо ти сам вирішив змінитися, то у тебе все вийде.
Нещодавно у Вінниці був збір, під час ярмарку у Крафт-парк збирали на Бандера Пауер. От скажіть, будь ласка, чи зібрали всю суму? Якщо так, чи придбали вже цю зарядну підстанцію?
Так, саме сьогодні вранці ми його забрали, оплатили всю суму. Ми з Крафт-парком співпрацюємо вже декілька разів, десь понад 50 тисяч гривень, мені здається, вони зібрали. І ми закриваємо великі потреби хлопців, щось частково, щось повністю. І сьогодні ж ми відкрили новий збір на новий Бандера Павер вже для іншого підрозділу. Тому Крафт-парку дуже дякуємо, і Плаза Парку, і вінничанам за те, що долучаються.
Можна долучитися і до цієї, скажімо так, допомоги військовим, так, задонатити на ще один Бандера Пауер. І також, напевно, можна до цієї навчальної платформи якось долучитися, щоб допомогти ветеранам.
Так, ми запрошуємо спеціалістів. Якщо от є такі військові, які, наприклад, були в ІТ, пішли на війну і повернулись, не знають, що робити, але хочуть бути корисними, то ми запрошуємо долучатися і бути корисними людям. Якщо людина є спеціалістом в якійсь сфері, ми відкриті абсолютно до усіх.
Дякую вам.
Дякую.
Оксана Дем'янова, волонтерка, була у нашій студії. Розсилають сотні резюме різним роботодавцям і щодня чекають, що їх запросять на роботу. А поки, попри спеку, дощ, холод, щоранку хлопець із ДЦП виїжджає на роботу, яку знайшов самотужки. Він працює кур'єром, бо для людини, яка має мету і бажання працювати, не існує жодних бар'єрів. Його подруга Інна Рябко досі шукає роботу. Через ДЦП їй відмовляють, навіть не поспілкувавшись. Робочий день Гоші Млодзяновського розпочинається приблизно о 10 ранку. У чоловіка ДЦП, але це не заважає йому працювати кур'єром одразу на двох доставках у місті.
Було розіслано 150 точно резюме. От ніхто не вірив, що людина на візку може реалізувати себе в цій сфері, бо ну, то трохи дивно, навіть для мене.
Щоб знайти роботу, Гоша розіслав понад 1500 резюме різним роботодавцям, але всі вони, коли бачили довідку про першу групу інвалідності, відмовляли, бо не уявляли, як людина з ДЦП може працювати кур'єром. Тож чоловік вимушено пішов на хитрість і коли наступного разу надсилав про себе дані, не вказав, що має ДЦП. Йому запропонували одразу дві роботи, і він погодився. Про інвалідність свого працівника директор дізнався згодом. Гошу не звільнили, хоча й попри гарні результати роботи певний час сумнівалися, що чоловік впорається з обов'язками.
Сказав, що подивимось, як ти будеш поратися. От, і якщо все буде добре, якщо не будуть скарги, запізнення, то працюй.
Минув рік, Гоша впорався і продовжує виходити на роботу, а от його подруга Інна Рябко вже 4 роки шукає роботу.
В любий супермаркет, любий магазин, щоб складати товар, наклеювати цінники.
Двічі на тиждень Інна має підробіток. Вона складає квіткові композиції. Квіти дають їй мотивацію продовжувати пошук роботи попри відмови, яких вистачає. Інна мріє працювати в супермаркеті, викладати товар та цінники на полиці, перебирати овочі та фрукти. Нещодавно намагалася влаштуватися на роботу, на якій потрібно сортувати горіхи, але після зустрічі з роботодавцями їй так і не подзвонили.
Як я прийшла, до мене вийшли і сказали, хорошо, ми вам зателефонуємо. І після того пройшло тижнів два, і дзвінка не було.
Щоб подивитися, як саме можуть працювати люди з інвалідністю, ми вирушили на маршрут разом з Гошею. Він має забрати пакет з продуктами з супермаркету і відвезти за адресою замовника. Цього разу Гоші знадобилося лише 20 хвилин, аби зробити доставку.
Доставку я замовила вчора з АТБ, але знайшли кур'єра тільки сьогодні. Але я дуже рада, що дають можливість працювати людям з особливостями, що вони можуть знайти собі роботу і працювати.
Гоша має середню технічну освіту та вищу психологічну. Зараз він працює кур'єром і поки ця робота його влаштовує. Інна має незакінчену вищу, вона психологиня. Мріє щоранку збиратися, йти на роботу та жити звичайним життям, у якому є місце робочій рутині. Опитування Work.ua виявило, що 78% зареєстрованих на сайті роботодавців готові взяти на роботу людину з інвалідністю. Однак її не можуть знайти люди з інвалідністю. Людмила Левченко, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина. Лелека Буся, який відомий через соцмережі, став новим мешканцем Подільського зоопарку. Нагадаємо, відео та фото з птахом, який супроводжував прощання із загиблим захисником, розлетілося по всьому інтернету. Допоки було тепло, лелеку доглядали жителі села Качківка, де птах оселився. Але без спеціального догляду птах не перезимує, тому Бусю забрали у Подільський зоопарк. Навесні птах має повернутися у село, де його вперше прихистили.
Лелеку, яке ще пташеням навесні випало з гнізда у селі Качківка, назвали Бусею. Птаха виходжувала пані Раїса, яка навідувалась до батьківської хати, де лелеки звили гніздо. Чорногуз звик до людей і навіть не боявся з'являтись на базарі. А у жовтні разом з громадою села проводжав останню путь загиблого героя. Однак доглядати його взимку пані Раїса не зможе, бо живе в іншому місті, тому попросила прихистити Бусю в зоопарку.
Звернулися, щоб ми надали допомогу у приюті цього птаха, і ми вже знали по його попередні подвиги. І ми не могли не відреагувати на це прохання. І було вирішено поїхати і придбати його сюди. В тих умовах, які він там проживав, зимовий період птах би просто там не вижив. Він би загинув, тому що цим птахам треба, щоб була плюсова температура.
Птаха по прибутті в зоопарк оглянули ветеринари. Буся не зможе самостійно перезимувати, тому до весни йому потрібен спеціальний догляд та харчування.
Він так-то адаптувався, і ну, тако ходить, але трошки буває, що дзьобає, може вкусити. Треба акуратно.
Близько 14 днів птах перебуватиме на карантині, поки його поселили в закритому вольєрі з опаленням. У зоопарку пробуде до весни. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Не забувайте донатити і тим самим наближати нашу з вами спільну перемогу.